Що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це симулятор України. Знову, знову, знову і ще раз знову. Так, зупинились ми тут по гілці фокусів. На тому, що виходимо в інтегруватись в західний світ. Для цього... Так, давайте, по-перше, нехай піде час, все провантажилось. п'ять мільярдів. Збираємо, збираємо п'ять мільярдів. Ой, це для нас два роки чекати треба. Це неприємно, чесно кажучи, дуже неприємно. Хоч те, що я б краще б витрачав гроші на щось більш корисне. Так, чесно кажучи, перерва між цим і попереднім записом більше двох тижнів. Тому я навіть не пам'ятаю, як я забудовував регіони. Так, і в нас явно треба бути обережніше з військовими заводами. Подивимось, поки загрози нема, відпочиваємо. Хоча там, де можна, я б вже підбудував військові заводи. Так, чисто потрохи військ то викликаю на кордоні. Будемо триматись. Не, просто ще Запоріжжя таке, щоб забудувати, як і Вінниця. Але гроші витрачати. Але це дасть нам потім зростання. Е, ладно, нехай. На. Запоріжжя, Вінниця. І, не знаю, чотири. Побудую чотири підтримки населення. Ось соціальні програми. Так, п'ять, перші п'ять ячеїк забудую заради зростання. О, бачу. Полтава. Тримай також унікальний проєкт. Так, все. Запорізьку, Вінницьку по останній соціальній програмі закинув. Ну так, я витрачаю гроші, але потім я з цього тільки зароблю більше. Тому все нормально. Я все контролюю. Полтаву я також повністю забудував, тепер, в принципі, нема що забудовувати і просто чекаємо, збираємо п'ять мільярдів. Хоча в нас це небезпечно. Мені треба більше військових заводів. Ось так трохи, трохи комфортніше буду себе почувати. Цього має вистачити до чотирьохсот десяти мільярдів В В П. Такої, такого захисту. Дивіться, як в нас В В П розподілено по областям. У нас найбільше Донецька виходить, потім Дніпровська, Луганська, Харківська. Тут прикол в тому, що, блін, найгірше... О, незалежність Південного Судану. Найгірше тут Київ, тому що він дуже багато свого зростання віддає в Київську область. Через це Київська дуже сильно зростає. І в мене ось-ось вже буде п'ять, давай, п'ять мільярдів. Є. Вперед. Інтегруватись в західний світ. Корупція мінус п'ятнадцять, підтримка населення плюс... Ой, так. Пауза. Хоча б по п'ять докинув кожну. Загроза. Занадто хорошо ми зростаємо. А в нас грошей нема на ще військові заводи, так? Зараз розбудуюсь. Щось я розслабився. Мені вже час Херсонську ще область забудовувати. І Івано-Франківську. Так, але я інтегрувався в західний світ. Прекрасно. Далі мені тут п'ять мільярдів, мільярд, мільярд, мільярд. Ой, це жах. Ось так по вісімдесят. Це мені, на, це до п'ятисот мільярдів. п'ятсот мільярдів в мене ось ось буде економіки. Так, ще купу військових заводів будую. І... А, я не знаю куди. Що це нам дасть? Якось, а, по відсотку всього.
Складно, складно. Але від, ми від інтеграції в західний світ багато чого отримали, тому нормально. Та й у нас в тій же Донецькій вже вісімдесят сім мільярдів, і воно зростає. Так, мільярд я поїхав. Висвітлення російського патріотизму. Так, додаємо. В нашому випадку військ забагато не буває. О, є. Так, ще мільярд. Так, ну до шестисот мільярдів В В П поки що можемо чекати. Але я, не чекаючи проблем, одразу ще побудую. Я побудую військові заводи. Так, є. Висвітлення окупованих народів. Далі ще мільярд на висвітлення злочинів. У нас нульова корупція. Це приємно. Так, все вперед. Висвітлення. Так, є. Це є. Це ми зробили. Але далі нам ще п'ять мільярдів. Це буде складновато, враховуючи те, що нам рік збирати, за цей рік в нас загроза з'явиться. До цієї загрози треба ще підготуватись. А, ще п'ять військових заводів. Та я, якщо б не ця загроза, я б міг розбудовуватись. У мене тут купа регіонів, які вже можна розбудовувати. Як мінімум унікальними фабриками. Угу. Цього не вистачить, треба ще. Ще п'ять військових заводів. Є. По сто тридцять в кожному регіоні. Ну, ось бачите, навколо Львівської ба-, регіону зростає чисто через те, що Вінницька крута. Ой, Львівська. Навколо Львівської зростається, тому що Львівська крута. Давайте ще п'ять. Ось так. Хоча ні, мені здається, я забагато. Я занадто багато зібрав. Відпочиваємо поки. В плані нових викликів відпочиваємо. Опа, п'ять мільярдів. Вводимо санкції. Так, це є. Далі нам лишилось... Ну все, йдемо на звільнення. п'ять, п'ять, десять мільярдів, десять, п'ять, п'ять, ой. І купу гарнізону. Ну що, збираємо? Збираємось. Що ще нам лишається робити? Хоч це нам як такових бонусів і не дасть, але це безпека. Це в першу чергу безпека. А потім ще зелений клин отримаємо прекрасно. Так, десять військових заводів підбудував. Це чисто на Севастопольський гарнізон. На майбутній Севастопольський гарнізон. Так, я зрозумів. Загроза. Все ж таки я з самого початку правильно рахував. Ну, блін, ось те, що додав, це тільки до вісімсот п'ятдесяти мільярдів вистачить. Ще п'ять військових заводів. І ще п'ять. Нам їх треба буде багато. Прям багато. Давайте, щоб ось так. Поставлю на кордоні. Те, що я поставив на кордоні, до дев'ятисот мільярдів вистачить. І ще сто в Севастополь. Ось так. І тепер поїхали. Почнемо з Інгушетії. Все п'ять мільярдів є. Інгушетія. Є, Інгушетія є. Останнє в Інгушетії. Як вам таке? Красиво, красиво. Поїхали далі. А, збираємо. Не вистачає грошей. А, так. Угу. Гарнізон так і знав, що зараз буде просити. Давайте поки вас розкидаю. Знову ж, чим більше ми зростаємо, чим швидше ми зростаємо, тим більше на нас будуть агресувати. І тим більше сил нам треба для захисту. Так, все, це перекрили, але ще десять військових заводів. І ще, і ще десять. У нас же ось-ось трильйон буде. В В П.
І двісті шістдесят чотири мільйони населення. Так, осинці знову. Це відчепіться від мене, будь ласка. двісті двадцять. Ну, тут треба просто чекати, поки в нас В В П буде більше за їх. Коли буде більше, то ми... Загроза зникне. Так, так, все, п'ять мільярдів. Осетія. Ну і скоро знову загроза буде. Є десять військових заводів. У, є. Повстання в Осетії, подивіться, як красиво, як красиво. І ти ж навіть... Ви ж навіть не мої маріонетки, так, я просто їх звільняю. Що правильно, так, тут десять мільярдів, десять. Ось ви вдвох ще по п'ять мільярдів. Розбираємо. десять мільярдів це на Дагестан і на Кубань. Бо це великі регіони. Так, ще десять закинув. Ну, цього надовго вистачить. Але продовжуємо розбудовуватись. Так, ще ви вдвох. Чо, чого в Карачаєво-Черкесії так багато? сімдесят один мільярд. Ну, давайте тоді Карачаєво-Черкесію спочатку. У нас назбиралося якраз п'ять мільярдів, одинадцять мільярдів на рік. І одинадцяте місце. Бразилію обігнали щойно. Да. Є. Що тут? Хе. Вони стають менше. Ми ось-ось їх обженемо, наздоженемо. Так. У нас тут на кордоні тисяча чотириста стоїть. Це до півтора трильйона. А, все одно, ну, слухайте, мені в будь-якому випадку, в будь-якому випадку військові заводи потрібні, тому розбудовую. Насправді кажучи, сюди б хоча б по унікальному проєкту побудувати. Але гроші на це витрачати зараз не хочу. Ну все, ось цих військ має бути до кінця, ну прям до кінця все. До зникнення загрози цього має вистачити. Так, звільняємо Кабардино-Балкарію. Опа, є. Що у вас тут? один мільйон п'ятсот двадцять шість міль... один трильйон п'ятсот двадцять шість мільярдів. Нам трохи лишилось, прям трохи. Ще трохи і загроза зникне. Ну що, але військові заводи нам в будь-якому випадку треба розбудовувати. Ще десять будую і збираємо десять мільярдів на рахунку. Дев'яте місце. У, я навіть Канаду обігнав. Наді мною Італія зараз тільки. В США. Ось США це довго. Типу, США все ще більше, ніж в десять разів. Більше за нас. Так, все двісті. двісті в Севастополі. Так, дивіться, Дагестан це двадцять вісім мільярдів. Кубань. Та з Кубані почнемо. До речі, ми вже по В В П обігнали. І теоретично, якщо я зараз, наприклад, приберу, є загрози нема. Ми можемо хоч всіх в одну провінцію зібрати. Нас бояться, нас тепер бояться. І правильно роблять. Що з нас? В одній тільки Донецькій області триста сорок три мільярди В В П. О, все. Вперед. Звільняємо Кубань. Єп. Ось вам вільна Кубань. Нічого собі, Кубань. Нічого собі. Да? На жаль, де наша маріонетка? Бо ми, типу, хороші. А ні, зачекайте. Вони наші маріонетки. Так, вони наші маріонетки. А Кубань ні. Ось Кубань вже ні. Але ви в чотирьох моя маріонетка вважаєтесь. Ой, а це прям хорошо. Що, як ти там? Скільки в тебе? <laughs> один і чотири. Да. Я бачу, без Кавказу тобі погано. Давайте одразу Адигею, тому що тут якийсь анклавчик, мені він не подобається.
І є. А де є? Вона. Вона наша маріонетка також. Сам робив цю гру і сам не пам'ятаю, хто і коли моя маріонетка. Так, Дагестан далі тільки звільняти. Так, є, єп, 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 єп. Дагестан, звільнити Дагестан. Ой, ну красиво, ну подивіться на це. Красиво. Я восьме місце, якого обігнав. Я Італію обігнав. Наді мною французи, британці, Німеччина, Індія, Японія, К Н Р і С Ш А. Індія чисто за рахунок населення вивозить. Хоча й В В П в них непогане. Відносно. Так, дагестанці є. Дагестанці є. Але, на жаль, насправді на цьому це відео вже час закінчувати. Посилання на цю гру в описі, якщо хтось з вас також бажає в неї пограти. А так, загалом, не забувайте ставати спонсором YouTube, як зробили це ось ці прекрасні люди, яким я дуже дякую за підтримку. Також підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Не забувайте. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!